Ну що ж, як і обіцяли, цікавий гість, бізнес. Сьогодні говоримо про бізнес, і в нас у студії молодий бізнесмен Нікіта Процанюк, співзасновник сімейного бренду одягу «Обзор». Привіт, Нікіта, доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Дуже раді тебе бачити в нашій студії. Ну і для початку хочемо тебе попросити розповісти взагалі про свій бренд, що це таке, що ви виготовляєте, яка у вас продукція.
Да. Ми бренд спортивного одягу для всієї сім'ї. У нас власне виробництво. На сьогоднішній день нас багато знають в Україні. Працюємо ми з закордонними нашими клієнтами. В нас є практично під час війни ми захватили весь світ. Не була велика кількість продажів, але в кожну країну ми точно відправили.
Якусь посилочку, да?
Якусь посилочку, да, це була тематика, ну, спортивні костюми, або в нас була популяризація на українське, так скажемо, український одяг. Це футболка, вигляд прапор України, або світшот, теж вигляд прапор України. Тобто так.
Патріотичний одяг. Зараз він... І зловили трішки хайпу на цьому?
Да, зловили на початку. На початку люди активно замовляли не так, як в Україні, як за кордоном. Ті, хто наші були переселенці, ті, хто виїжджали тимчасово туди жити, вони активно і багато, в принципі, замовляли. І доволі таки там не одну річ замовляли патріотичну, а там 5-10 футболок. І навіть переїхали клієнти, які були з окупованих територій, вони виїхали в інші країни і одразу почали, так би сказати, так би мовити, вони там розпочали своє підприємництво і відкрили там магазини, хтось почав працювати офлайн, і в них все виходить.
Круто.
Якщо з точки зору бізнесу, дивись, до 24 лютого бізнес і після був той стрибок? Чи і там, і там було достатньо, просто змінився ряд продукції і на тому все?
Дивіться, ми зупинилися, наше виробництво і продажі зупинилися буквально на 2 тижні. В цих 2 тижні ми активно волонтерили, але потім ми зрозуміли, що потрібно запускатися. Як ви знаєте, як всі знають, бізнес – це ризик. Ми ризикнули, ми почали, і в нас все вийшло. Клієнтам, людям, всім нам потрібно запускати економіку, нам потрібно вдягатися, нам потрібно їсти. І ми були одні з перших, хто запустився з одягом по Україні. І в нас в квітні місяці були одні з найкращих показників за всю історію бренда «Обзор». Тобто це виходить з того, що багато хто зупинився, навіть брати Західну Україну, багато хто там зупинилися і почали працювати ми.
Ми активно працювали, і на сьогоднішній день в нас запущений повністю штат, ми добираємо нових співробітників. Не вистачає нам робочих місць, потрібно збільшувати, збільшувати, тому що попит на товар є. І попит взагалі в Україні є. Тобто людям потрібно все, тому що ми заробляємо, ми тратимо.
Попит саме в Україні?
Попит по всьому світу є. Попит по всьому світу є, просто, ну, потрібно, це ж тут система дуже проста. Ми заробили, ми повинні щось потратити. Якщо ми одне якесь, так скажемо, от круг якийсь, хтось вилетить з цього круга, він буде менше і менше і менше. Тому все працює, потрібно завжди йти вперед, і всі будуть купляти, всіх буде получатись.
Дивись, а ти сказав по всьому світу. Країна, яка тебе здивувала дійсно, що і там вас знають, і там вас замовляють.
Катар, Фінляндія, Канада, багато. Польща, взагалі мовчу, там просто безліч було продажів.
Ну, це саме почалося із початком повномасштабного вторгнення, чи і до того були такі?
До того не було. Ну, були дуже-дуже рідко. Це коли просто в них, тобто ми продаємо наш 90% ми продаємо через Instagram, і 10% це ті, хто в нас купляли взагалі закордонних, але вони бачили, тобто в них Instagram був український, тобто це ми не настраювали рекламу на інші країни, вони були конкретно з українською геопозицією, так скажемо.
Рідкісні? Угу. Зрозуміло.
Секрет цього який? Як? Як так?
Та це система. Тобто, ну, ми просто розуміли, що це система і потрібно, щоб працювали кожен відділ працював. Тобто це як в будь-якому бізнесі потрібно, щоб була система. Наприклад, там пекар, щоб хліб випекти, потрібно посадити пшеницю, зібрати пшеницю, має там працювати там комбайнер, там, ну там от вся система. Ми просто, я розумів, исходя із обучень, я розумів цю систему, ми налагодили цю систему, на сьогоднішній день у нас воно, виходить, працює. Тому що раджу підприємцям, які хочуть вийти з офлайна в онлайн, це обов'язково йти або навчатися, брати консультації і будувати цю систему, і всіх вийде.
Добре, ми знаємо, що це сімейний бізнес. Як воно взагалі працювати в цій атмосфері і як взагалі ви розпочали? З чого? Напевно, були якісь факапи точно, тому що всі ми знаємо, що таке вкладання, що таке попадання і так далі.
Да, тут дуже багато є історій, я розповім декілька. Мами було виробництво. Вона шила на клієнтів, як ви знаєте, в Хмельницькому в нас величезний базар, і він в свій час дуже круто працював, і ми відкрилися невеличким контейнером на базарі. У нас нічого не вийшло, нашили ми там, я не знаю, що ми там шили, ну там страшно було продавати. Після того я розумів, що ми не туди йдемо, пропрацювавши рік на базарі, ми звідти уйшли, пішов я в Instagram. Без досвіду, без аналітики, без цифр я почав працювати, вроді би продаю. В кінці місяця ми рахуємося, в нас виходить убиток мінус 300 тисяч гривень.
Що я вроді би я получаю гроші, а не рахуючи там з різні затрати, я бачу, що не виходить щось цей. Пішов на навчання, навчився і підняли, і почали робити сімейний бренд, почали виробляти, звузились до маленької вузької ніші, це тільки спортивні костюми, щоб не розсіювати свою увагу на весь одяг, бо ми б не справились точно з цим об'ємом, і почали виготовляти тільки спортивний одяг для всієї сім'ї. І от таким чином ми другий рік йдемо впевнено, наш одяг замовляють різні клієнти. У нас абсолютно є всі клієнти, є зіркові клієнти. Остання, хто була, це Джамала, перед нею була Леся Нікітюк, підприємець Ігор Фостенко, Ярмак є в нашому одязі. Тобто от такі от клієнти, які не знаю як, тому що, ну, я з ними не спілкувався, а вони нас замовили. Я бачив їх, да, в нашому одязі.
Знайшли.
Плюс до цього всього, під час війни, опять же, в патріотичному одязі, ми за день маємо, от завтра в нас по плану ми маємо домовитись з блогером за рекламу. А за день до цього менеджер переписується з цим блогером, і вона робить нас замовлення. Ми кажемо, я бачу переписку, кажу: "Стоп, ребят, ми її відправляємо на рекламу, цей же самий товар, зачем вона заказує?" Думаю, ну ладно, вже заказала, їй потрібно. І потім після цього ми вже наладили з деякими блогерами співпрацю. Вони вже з нами працюють просто на постійній основі. Навіть є ті, хто нам безкоштовно, ми з ними працюємо, просто тому що ми українці.
Їм просто подобається.
<laughs> Да.
Класно.
Тепер скажи нам таке, кухня зсередини. Чи чув ти взагалі за оцей от весь діапазон твоєї роботи? Мама краще знає. Послухай маму.
Ну, звісно, ой, перший рік, ребят, ви не представляєте, що було перший рік. Ми нічого не розуміємо, закази в нас ідуть, ми нічого не розуміємо, що до чого. Мама там за своє, я за своє, мама в продажі, я в производстві. У нас розділено. Тобто мама займається сугубо виробництвом, я займаюся маркетингом, продажами, трафіком, ну, всіма такими речами. І в нас все время вона до мене відділ, я до неї відділ. І в нас оці суперечки, але на сьогоднішній день ми чітко розділені, все, вона займається своїм, я займаюся своїм, і в нас ні до кого немає питань. Був ужас. <laughs>
Це, напевно, такий найкращий варіант, і тепер вже воно устаканилося і так найпростіше. Ну а зі скількох людей взагалі ви починали? От скільки вас було в команді і скільки є зараз? От такий від А до Я, оцей етап.
Так, якщо брати початок, в мами, здається, було 7 швей, виробництво приблизно 80-100 квадратів. Починали я з дружиною. Одразу ми взяли в штат таргетолога, я розумів, що одразу він потрібен. Працював з нами контент-менеджер і, відповідно, та все. Тобто нас працювало, грубо кажучи, там 4 людини в команді. На сьогоднішній день нас працює, я не знаю точно, але 55 точно. Тобто, ну, просто я вже от останні дні прийшли нові кадри, які я не знаю, що з ними не знайом особисто. Тобто, отак на сьогоднішній день.
Взагалі, пошиття одягу це серйозна штука, важка, і в цьому треба розбиратися. Ми розуміємо, ти вже казав про маму, що вона в тому бізнесі була. Як тобі? Ти ж вперше, ну, можна так сказати, вперше з цим стикнувся. Які проблеми, які перешкоди і як їх долати?
Ви знаєте, що я зрозумів, що сила в людях, дійсно, от, і навіть взяти, да, в період війни, наскільки ми всі, кожен займається своєю справою, військові захищають нас, ми волонтерами допомагаємо їм фінансово взяти, наприклад, фонд Притули, як вони збирають. До чого я це все веду? Що сила в людях, і я розумів, що в деяких моментах я не розумію нічого, але я точно знаю, хто це розуміє. Я брав на це місце відповідного спеціаліста, давав гарні умови праці, дав конкурентну зарплату, і на сьогоднішній день цей співробітник допомагає в великих, в тому, чим я не розбираюсь, він закриває це питання. Тобто, отак. Одразу після того, як ми з мамою почали ссоритися, я розумів, що потрібно делегувати, тому що я все на собі не зможу це зробити. І ми наймали людей, які нам будуть допомагати, які точно розбираються в своїй справі. І виходить отак.
На якому етапі ви вже почали заробляти з цього бізнесу? От починаючи від самого початку, коли заснувався бренд, не беручи базару, да, до уваги, коли вже заснувався бренд, скільки пройшло часу, от коли вже дійсно пішов заробіток?
Ви знаєте, є така шутка. Думаєте, я бізнесмен? Ні, всі гроші в товарі. Так от, що я веду, що почали ми заробляти одразу, але інвестиції в рази більше. Тобто ми інвестуємо абсолютно практично все, тому що ми розуміємо, що зараз українці взагалі відкрита дорога на весь світ.
Угу.
Тобто я розумію, що нам потрібно інвестувати, нам потрібно фабрика, нам потрібно більше тканини, нам потрібно більше грошей, це якщо не брати інвестора. Тобто то ми поки все інвестуємо. Заробляти ми почали одразу, в принципі, одну продажу зробили, ми заробили, грубо кажучи.
Угу.
Вот так.
Як боротися з конкурентами?
Та ви знаєте, для мене конкуренція – це круто, чесно, круто. Тому що, до прикладу, ну, якщо немає конкуренції, значить цей продукт просто не потрібен людям. А якщо здрава конкуренція, так це круто, тому що вони щось можуть в нас запозичити, ми щось можемо в них запозичити. Це якби це змагання. І мені це подобається. Якщо не здрава конкуренція, це коли ми придумали модель, наприклад, особисто там наш конструктор, там мама особисто придумала модель, а її в тупу списали. Для мене це просто смішно. Я думаю, що вони за мною списують, значить, я спереді. Тобто я до конкуренції ставлюся круто. Ребята, хто хоче з нас списуйте, пожалуйста.
Це навпаки мотивує.
Да, це мотивує, що ми краще, в будь-якому випадку ми номер один йдемо. І якщо навіть зараз ми не номер один по всьому світу, обов'язково ми будемо як Зара, як інші це наша громка заявка, до якої ми йдемо.
Ну, дай Бог.
Да.
Чим берете? От дійсно, чим берете? От скажіть, от саме ми Робимо так, а ви ніколи так не зробите.
Ви знаєте, навірно, ми беремо свої енергії, тому що я енергетично заряджена, я просипаюся, я розумію, що ух, сьогодні день буде, ух, ну, тобто я посил весь даю в команду, я даю, не просто ми відшиваємо спортивний одяг, ми туди стільки закладаємо енергії, ми тоді стільки кайфу закладаємо, що коли клієнт одягає цей костюм, він заряджається цією енергією. Тобто, можна сказати, ми як павербанк.
Клас! Я аж сама зарядилася, якщо чесно.
Да.
Ну і твої поради. Ти досить такий молодий бізнесмен. Порадь, будь ласка, людям, які хочуть потрапити, навіть якщо не у
О, давай так, зроби з мене бізнесмена, порадь мені щось, а?
Що би ти порадив молодим бізнесменам? Чого оминати, на що звертати увагу, що взагалі робити? От людина має гроші, до прикладу, хоче їх кудись вкласти. Що з ними робити? Як це правильно?
Ну, якщо людина вже має гроші і не знає, куди класти, то це точно вже бізнесмен. <laughs> Так, дивіться, ну, головне це бажання. Головне це дійсно, я без бажання і цілей, як, ну, це, мабуть, банально вже звучить, але без бажання і цілей нічого не буде. У мене було максимальне бажання, тому що ми жили середньостатистично. Батько працював на державній службі, мама виготовляла одяг на клієнтів. Я розумів, що ну я так не хочу, я не хочу йти там на роботу, там просто сидіти. Тобто я хотів отримати з цього задоволення. І тут навіть не бажання моє було заробляти, моє бажання було творити, моє бажання було давати цю енергію і брати великий штат, і заряджати їх енергією, тобто мотивувати. І головне – це бажання, головне – це ставити цілі. І якщо навіть помиляєтесь, так це круто. Для мене круто помилитися, і от я помилився, і розібрати, зробити аналіз, що я помилився, і зробити ще одну попитку. Скільки в нас було попиток? Дуже багато, дуже просто багато було попиток, але нас не зламали, і ми на сьогодні є такий бренд.
О, круто, ми тобі дуже дякуємо. Дякуємо, що прийшов сьогодні до нас. Ну, ви, шановні, бачите, от приклад людини. Просто беріть і робіть, і все у вас вийде. Ну, 100%, я думаю, ти не даш нам збрехати. Дякуємо, що прийшов Нікіта до нас. Ми крокуємо далі і записуємо далі наш ранок.